Це банка, тарна упаковка.
Його немає.
Тут інформація, вона зжата інформація.
Ігор, ти наші відео дивишся?
Ну,
Да. І під одним із них знайшов відео про Гренадьор, а формуляція така сама, хочу почути від експертів. Значить, стосовно формуляції трибенурон-метилу. Він весь іде сухий, але з однією поправочкою. Є трибенурон-метил універсальний, який йде і на пшеницю, і на соняшник, а є трибенурон-метил, який виділяється окремо під пшеницю і окремо під соняшник. Прикладом є це оригінальний FMC-шний продукт «Експрес». І в цій же ж компанії є продукт Поінтер. Значить, що там, що там 750 грам на кілограм трибенурон-метилу. Але яка в них різниця? Експрес, як ви знаєте, зареєстрований на гранстаровський соняшник, а Поінтер чисто виключно на пшеницю. Чому? Чому вони не зробили універсальний? Тому що при виробництві трибенурон-метилу побічною діючою речовиною в дуже малих концентраціях є трифлусульфурон-метил. Для соняшника він токсичний, тому Експрес є дорожчим продуктом, ніж Поінтер. Пшениця не відчуває такого негативного впливу від цієї діючої речовини, тому їй менший ступінь очистки, і от відповідно того і робиться такий продукт. Так же само можна сказати про грізний і грізний експерт. Теж, що там, що там по 750 грам на кілограм діючої речовини трибенурон-метилу, але суть остається той же. І, до речі, гранули навіть по кольору відрізняються. Під пшеницю вона йде, якщо не помиляюсь, біла, а під соняшник вона має бути такий, як коричневатий відтінок. Тому, якщо у вас виникнуть питання, ми можемо вас проконсультувати і більш детально розказати про універсальний трибенурон-метил, такий от як, наприклад, Гренадер або Містарт.